Спробуємо апарат. Отой. Ох. Отжав, віджав техніку. Ого, та це чопер. Я собі. Це ракета. Та ти що?
Блядь, це воно легше.
<laughs> Має бути легше.
Ні, ну воно так реально легше.
Ну да, щось кручу, а нічого не відбувається.
А вихлопа ніхуя нема.
Ох, ти що, ти що? Почекай. <laughs>
Так, да, воно так херак, чувак і легенько.
Ну да, крутнув і катишся.
Да, і...
Ух. Пушка. У мене краще. Короче, то для читерів. Ці, ці прайди ваші.
А, там нікого, блядь.
Отут работать надо.
Ну да. Я тобі брат.
А тут і так можна взятися.
Ну да.
Ну да, так керованість так краще. Типу. Не таке різке, звісно, ну. Ой.
Ти.
Ну, плиточки не відчуваєш, їдеш на цих шинах реально. Більш комфортно по такому всякому.
Бля, а тут, блін, от на передачку вийшов і так. І нормально.
Ну да.
Ой.
А що, що, щось він вправо їде.
Да, на ньому, кстати, тут я руку відпускаю, да, і типа, ну, і тримаю, а там, блядь, ти руку одну відпускаєш, і ти такий, а?
Воно трошки желейне все-таки. Ох, як шуршав. Йо. Спортивний який. Ой, гальма, гальма, гальма. Ух, диван.
Це м'якіший. Навіть за рахунок шин. А, бля, там рельси. Ой, <laughs> де тут тормоза?
Право.
Так, тільки через рельси, напевно, краще. Чи дуже-дуже повільно.
Да ладно.
І чи отам от по землі, злівіше. А.
А, ладно, я перепрыгну. Я тут проезжаю.
Ні, тут взагалі м'яко, да. Я колись бахнувся, так сильно було, а все норм.
Не, я на этом проезжаю рельсы, ну, типа.
Чи то з тої сторони, як бахнувся. Ні, ну зато по пісочку вообще спокійно.
На що ти там, блядь, зробив? Ну, блядь. Я так собі, блядь, на цьому драндулеті їздив да їздив, а нахуй воно. Пробував тут, блядь, залетел, блядь, об эту колючку.
А тут тоже стекло, блін.
Да-да.
А, ну так, така колючка.
Ага.
Я...
Только это круг, а то чуть она торчала.
А, я думав, одна якась тут прям цілий цей, блін.
Не, все, блядь.
А.
Може на.
Та давай вже туди. Ти потім туди ж.
Ну да.
Ну, а я десь сюди.
А, а ты туда.
Да. Ну, ще розмір не твій, воно не так ефективно.
А ну, я не скажу, что прям.
Ну, типа, сидіння точно вище треба.
Ну, можливо. Хотя, мне кажется, положение сиденья где-то как у меня. Ну, по ноге.
Ну, тут же ж теж, де каретка, де педалі розташовані, де руль, типа, відстань від цього всього.
тринадцять середня.
Ну і то ми так, ні, ну, блядь, я чувствую, що на, на ньому можна їбать більше.
Проїхав Ігор на гревелі, <laughs> пройшов тиждень, і от ми їдемо в Lets Bike за велосипедом. Він вже на таксі поїхав, а я от кручу. Зустрінемося там. Ще підзніму, напевно. Я вже приїхав, під'їжджаю, Ігор ще десь в таксо в пробці стоїть. Ну що ж, почекаємо.
Вечір. Добрий вечір.
Вітаю.
Ваш велик ось. Його треба зібрати.
<laughs> Я вже так казав.
Я просто мене сьогодні машина квакнула, то я трошки по часу розтягнулося це все. Е, ні, ну я зараз беру, це там двадцять, тридцять, сорок хвилин. Маєте?
А, серйозно?
Да, да.
А, окей. Ні, колір прикольний.
Не, ну, ну да.
Він якось грає трошки.
Синій гранит.
Да-да. О, я, я на неї <laughs> дивлюсь.
Прикольно.
Да.
По сравнению с э, цим AZIMUT.
Краще, да?
Ну, тоже велосипед, не надо його уничтожать.
<laughs> Подобається? Огонь.
Ще не катався.
Та вроді огонь. Вроді, ну, блін.
Все, перемикатись, коли йде рух по каналу.
Ну, чітко.
І все.
Ну, да. Добре, не затримуємо.
Е, маленька вверх, велика.
Та розберешся.
Ні, велика це ми робимо легше, маленьку робимо важче.
Заєбісь.
Там, типу,
Ага.
Да.
принцип скидання, типа,
Маленько розганя... розганяєшся, типу.
а велика, да, коли важко.
Нагору.
Задній, передній.
Да.
Да.
<laughs>
Да.
Право зад, зліва.
Ну, я двома зазвичай.
Ні, ну я там при- привик до, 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 до цього, понімаєш?
Да, там коли екстрено гальмуєте, то типу це
Можна перестати.
Дома.
Центр
зміщуєтесь назад.
А.
тяги назад.
А, ну, ну.
Да, щоб типу не вийти з кабіни. Що там ще може бути? Бордюри. Теж, типу, не втикайте ніяк, ніяк на М Т Б. Не заїжджайте. Ну, типу, бровка, якщо, ну, є така ймовірність, що колесо у вас застрягне, ви типу, теж, ну, як не клюнути, ви типу з велика злізете і рама десь збоку впаде. І, ну, на шосах, типу, так часто буває, ну, там трошки коротше база, там типу, втикаєшся і такий, опа, не пішло.
Ну да, там коротше.
А на М Т Б як став, типу, на кермо, і зараз дергаєш нормально.
Цей.
AZIMUT залиште для душі.
Ну да, воно. <laughs>
Та, він так... с- Блін.
Ні, то я знаю, як він скрипить.
Він скільки для, для душі вже був.
Від, від, душа плаче від нього.
Роки.
Це я просто Олексію скидав. Блін, я тебе потеряв, Олексій.
Ой.
Я тебе знайшов.
Відос?
Ні, ні, це я Олексію скидав.
А, ну нормально.
<laughs> Це, це душа AZIMUT плаче.
Ні, от просто треба трошки підкрутити, підрегулювати і все.
Ні, там тут все люфтить, тут вже все люфтить прям.
Ну, і це від того, що подвес.
Ні, там прям люфтить за педалі, воно вже.
Ну да, воно там все повністю.
Там вже, там вже все.
Ну, відспівав і.
Там в, в сторони ліфтить. <laughs> А не вниз, вниз вверх.
Так. Йопа, <laughs> а що він такий легенький? Бля.
Бо покришки нормально. Там нас покришки важкі просто.
Ні, така що японський, типу, да, я
Ну да, так.
А що вже стемніло?
Та...
Ну да.
А ну потримай. Та я твій, твій подергаю.
В смислі мій подергаєш? Іди дергай.
Блядь, ну...
Та мене навішано там купа всього.
Ні, ну, блядь, десь так же. Ну, плюс-мінус.
Ну, твій побільше, якщо що. Ну, проїдься.
Дачку, <laughs> Славік.
Я теж цей колись <laughs> довго-довго пішки віз.
Блін, ну, якось.
Чітко?
Он же тридцять валить. <laughs>